Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо різні незвичайні бренди на цьому каналі і подивимося, що таке велосипеди Cube. В майбутньому, можливо, їх буде багато, тому що я зараз працюю з Cube і тому цікаво дізнатися для себе про новий бренд, розповісти вам. І що я вам можу сказати? Cube завжди вважалися, типу, дуже багато хто каже, ой, Cube це так дешево, це так погано, але в моєму житті поки що був тільки один Cube, Фріц, мого друга Коля, який сокира, і він був щасливий з цим велосипедом, незважаючи на те, що він був доволі таки дешевий. Це був підвіс, ми десять років тому каталися, ну, але зараз вже нова історія. Тож давайте подивимося, що я можу сказати поки що. Якщо отак от зібрати його з коробки, то ну, мені прям все окей взагалі. Ну, дійсно, quality дуже якісна, тобто, ну, нема питань. Тому давайте подивимося. Це AIM Pro, двадцять дев'яті колеса. І тут у нас що стоїть? шістсот євро ю ві пі прайс в Європі. Стоять обіддя подвійне Cube Acid, покри теж к'юбівські стоять Easy Flow. Звичайна вилка просто з оцим переднавантаженням можете тут відрегулювати. І з того, що подобається, те, що це Suntour, а не ер ес те, хоч ну, бюджет, звичайно, зрозумілий. Тут стоять отака от заглушка, тобто у вас є отвір, ви можете провести собі як і сингл поміняти на double перекидку, так і дроппер всередину. І також, що незвичайно, це отут от такий туалетний йоршик всередині. Я думав, що це люди самі таке вигадують, а виявилося, що це така шумка від к'юба тут стоїть всередині. На дорогих велосипедах там стоять поролонові шумки, а це, ну, як сказати, я не скажу, що мені цей варіант подобається, але якщо брати трек, в якому всі прям кажуть про це, що дуже погано, там шумкою все, то, напевно, краще щось, ніж нічого. Тому, окей, хай буде так. к'ю ес-система, сингл, десять швидкостей, Shimano, все по кругу Shimano, мені це подобається. Шифтер теж шимановський, ем те двісті, два поршні Shimano гальма. Нормальне, зручне кермо, що не часто на нових велосипедах. Гріпси не на замках, винос керма прикольний по довжині, але якийсь він дуже масивний, ну це так візуально просто. Сідло, що сподобалось, комфортне, як для дешевого велосипеда взагалі супер. І в цілому, ну так от ми дивимося, виглядає все ок, працює все ок. Єдиний момент поки що, який з к'юбом для мене... А, до речі, каретка квадрат. Єдиний момент, тобто отак от я збирав вже декілька велосипедів, все було супер, тільки треба все докручувати. В інших велосипедах, в інших брендів може не треба докручувати, а може просто нюанс в тому заключається, що там ніхто не перевіряв, чи закручені ротора і все інше.
Тут просто треба все докручувати, але в цілому, навіть на сервіс, коли велосипеди приїжджають після двох-трьох років використання, ну я не можу сказати, що щось погане в Cube, окрім того, що він дешевий поки що. Але я їх ще не тестив, і по підвісах там інша історія. Це ми зараз беремо таку бюджетну лінійку. Тому на сьогоднішній день було б дуже прикольно почути від вас фідбек. І якщо ви вже їх використ... якщо ви використовували цей велосипед, у вас є досвід, напишіть, який досвід ваш був, чи все вам сподобалось, чи за ці гроші, наприклад, краще таки там щось додати, переплатити і взяти бренд більш крутіший, більш дорожчий. Нагадую, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні прямо на сайті. Також цей промокод діє в магазинах-партнерах. Весь список ви можете знайти в описі під відео. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.